Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вівторок, і я завітала до магазину Рошен. Давайте разом подивимось додаткові акції до 9 червня. Там є цікаві пропозиції. Також чула, що приїхали новинки, тож обов'язково все роздивимось, покажу вам усе, що є і, можливо, щось куплю. Також нагадаю про знижки з минулого тижня, які ще діють, їх теж не пропустимо. Приємного всім перегляду, підписуйтесь на мій канал і підтримайте відео лайком, буде дуже приємно. Почнемо з новинок. Цукерки Marshmallow Yummy Gummy Fluffy 33 гривні, 65 грамів. В минулому відео я вже коштувала їх, смак незвичний, дуже приємний, мені сподобалось. Ще привезли новий варіант Yummy Gummy, в минулому відео я не показувала, не було. Тут маршмеллоу у вигляді великих шматочків, виглядають вони ще апетитніше. На смак, якщо чесно, всі варіанти дуже схожі. Ніжні, солоденькі, ціна 33 гривні. Ще одна новинка Choco Bomb з маршмеллоу та какао. Це така шоколадна фігурка з молочного шоколаду, вага 38 грамів і ціна 129 гривень 70 копійок на хвилиночку, не бюджетно. Це такий шарик, який треба кинути в 200 мл гарячого молока, і він так ефектно розкривається. Усередині маршмеллоу ті самі шматочки ямі-гамі, які, до речі, можна купити окремо за 33 гривні. Ось і дочекалися, повернулися грибочки. Це шоколадні цукерки, ціна 99 гривень 85 копійок за 100 грамів. Мені здається, раніше вони були білого кольору, хтось пам'ятає. Треба обов'язково спробувати, бо я, якщо чесно, ще жодного разу їх не коштувала. Ще одна новинка, яку я вже встигла продегустувати, це Ловіта Блонді з какао, з кокосом та лимоном. Всі варіанти по 41 гривні 45 копійок, вага 152 грами. Вони вже майже місяць у продажу, акцій так і не було. Скільки вже тижнів чекаю, все дарма. Смачно, але хочеться трошки приємнішої ціни. У наступному відео ще покажу кокосові кубики. Це новинка. Коли знімала цей ролик, їх ще не було в наявності, але знаю, що ось-ось мають завести, тому перенесу на наступний вівторок і зробимо дегустацію. Сьогодні почалась акція на пташине молоко. Це глазуровані цукерки з ніжною текстурою на основі агар-агару, солодковершкового масла та згущеного молока. Справжня класика, ціна зараз 38 гривень 97 копійок за 100 грамів, 15% знижка. Треба обов'язково взяти трохи собі.
Просто обожнюю пташине молоко, особливо торт, дуже смачний. До 23 червня діє знижка 20% на незбиране згущене молоко з цукром. Упаковка 350 грамів зараз коштує 55 гривень 90 копійок, а велика упаковочка 600 грамів 87 гривень 70 копійок. Дуже вигідно, якщо готувати щось солоденьке, або просто любите додавати до кави. І ще знаю, багато хто з вас обожнює масло від Рошен. Зараз на нього теж акція: солодковершкове екстра і кисловершкове солоне по 87 гривень 90 копійок за 180 грамів. Продовжується акція до 9 червня на цукерки «Ромашка» 1 кг за 194 гривні 30 копійок. Знаю, що багато хто з вас любить, тож купуйте, поки акція. Флаксі з какао із кокосом по 86 гривень 20 копійок. Тут вага 500 грамів. Особисто мені більше подобається з кокосом, вони такі більш ніжніші. Цукерки Шутерс зараз зі знижкою 32% з бренді, ромовим лікером та віскі-лікером по 79 гривень 50 копійок за коробочку. Вишня з вишневим лікером трішки дорожче, 85 гривень 70 копійок за 155 грамів. До речі, вишневі зазвичай найпопулярніші і справді мають яскравий смак. Печиво Ловіта Софт 21 гривня 60 копійок за 127 грамів, знижка 40%. Є шоколадна начинка, молочна або горіхова. Горіхова начинка дуже ніжна, мені найбільше подобається. Печиво до кави по 16,50 за 185 грамів, знижка 15%. Смаки масло ваніль або пряжене молоко. Сімейна упаковка 370 грамів, 33 гривні 50 копійок. Вафлі вафер сендвіч 142 грами за 24 гривні 20 копійок. Смаки лимон, молоко, ваніль, шоколад, горіх і полуниця. Всі в одну ціну. Дуже смачні вафлі до чаю або до кави. Вафельні трубочки Конафето 140 грамів за 24 гривні 40 копійок. Начинки молочна, крем какао, горіхова, теж дуже смачна, і кокосова, мій фаворит. Просто смак дитинства. Шоколад молочний Тіт-Біт. Є два варіанти: карамель, нуга арахіс або вишневий брауні. Тут 50 грамів. Ціна за одну штуку 14 гривень 80 копійок.
Шоколад Лакмі по 34 гривні 55 копійок за 90 грамів, знижка майже 50%. Є звичайний молочний шоколад з мигдалем та кокосом, кріспі, карамель, полунична панакота, арахіс. Дуже багато смаків, всі в одну ціну. Продовжується акція на дуже смачний шоколад чорний Special 56% какао за 42 гривні, 80% какао брют 54 гривні 25 копійок і з підсоленим мигдалем 42 гривні. Знижка 15% на бісквіти, празький, золотий ключик або п'янка вишня. Тут 300 грамів, ціна 63 гривні 70 копійок. До кави або чаю ідеально. До речі, мені подобається, що тут порційні шматочки, це дуже зручно. Не треба ламати, ділити, взяв і насолоджуєшся. Тепер перейдемо до цукерок на вагу. Шалена бджілка, майже 140 гривень за 1 кілограм. Це мікс желейних цукерок з різними начинками. Цукерки Джонні Крокер 23 гривні 30 копійок за 100 грамів. З какао або з молочною начинкою. Ціна теж 23 гривні 30 копійок за 100 грамів. Монблан з цілим лісовим горіхом 54 гривні 35 копійок за 100 грамів. Знижка 15%. Крок цукерки по 19,90 за 100 грамів. Знижка 17%. Я собі взяла до чаю по знижці пташине молоко, тут рівно 200 грамів, майже на 78 гривень. В упаковочці буде 5 штучок. Дякую вам за перегляд. Побачимось наступного вівторка. Будуть нові акції. Гарного вам дня і приємних покупок!